Слава Всевишньому і Божого благословення всім порядним людям та всьому українському народу. Нині ми маємо поговорити про шершнів, яких необхідно викорити з вулика під назвою Україна, аби наш народ не був вічно відлученим від меду. Кожен тип державного устрою має свої плюси та свої мінуси. В Україні доби козаччини існувала військова демократія, яка, досягнувши свого найвищого розвитку, привела Україну до неймовірно складної політичної ситуації, що увійшла в історію під назвою Руїна. Аналог української руїни вже траплявся в історії, а саме в історії давнього Риму. Із метою попередження узурпації влади у Римі було створено систему управління країною, у якій всі питання державного значення вирішував Сенат, а все військо передавалося в розпорядження двох консулів, яких обирали терміном на один рік. Коли ця демократична державна система дійшла свого найвищого розвитку, вибухнула громадянська війна і на певний час у Римі була встановлена диктатура Луція Корнелія Сулли. Згодом представник популярів Юлій Цезар взяв реванш і фактично став диктатором Риму. Сенатори-оптимати вчинили проти нього змову, яка закінчується вбивством Цезаря. Проте після правління Цезаря народ Риму вже більше не захотів демократії, і саме тому, починаючи із Октавіана Августа, Римом почали правити імператори. Невдовзі й ця система зазнала руйнування, імператорів почали обирати легіонери, а легіонерами на той час у Римі були представники інших народів – галли, германці, фракійці та інші. Почався період, коли до влади приходили люди без жодних спадкових прав на владу. Тому майже кожен воєначальник, який отримав своє розпорядження кілька легіонів, ставав потенційним претендентом на трон імператора. Для цього йому залишалося лише заручитися підтримкою власних легіонів. І саме такий політичний устрій призвів до зникнення Римської імперії з лиця землі. Така держава зробилася нездатною себе захистити від експансії своїх сусідів. Це було щось подібне до української руїни, коли військові лідери починали боротьбу за електоральні симпатії, а досягнувши влади, розправлялися зі своїми конкурентами. Скажімо, Брюховецький, отримавши гетьманську булаву, наказав стратити Сомка та Золотаренка, своїх конкурентів. Але найдраматичніші сторінки історії України доби козаччини розпочалися дещо пізніше, за протистояння Самойловича із Юрасем Хмельницьким.
Іван Самойлович прийшов до влади нещасного для України 1672 року, того ж самого року, коли період руїни досягнув свого критичного рівня. Того ж року народився і майбутній кат України Петро І. Через тиждень після народження Петра І, 17 червня, на козацькій раді в Конотопі Самойловича було обрано гетьманом війська Запорозького замість Дем'яна Многогрішного, вже 3 місяці тому зрадженого чотирма змовниками із середовища козацької старшини та заарештованого і засланого московитами до Сибіру. Змову очолював генеральний обозний Петро Забіла, який розраховував, що сам стане гетьманом. Той самий Петро Забіла, який разом із гетьманом Брюховецьким їздив до Москви в 1665 році підписувати ганебні московські статті. Його підтримував ще один зрадник, генеральний писар Карпо Мокрієвич. Серед змовників знайшлося місце Івану Самойловичу, оскільки під час арешту Многогрішного він не виявляв особливої активності, саме йому й дісталася гетьманська булава, як особі найменш скомпрометованій з трьох головних претендентів на булаву з числа змовників. У цей же час на правобережжі було аж два гетьмани: Петро Дорошенко, який 1169 року прийняв протекторат Туреччини на умовах фактичного паритету, та Михайло Ханенко, обраний гетьманом трьома правобережними полками того ж таки 1669 року. При цьому Ханенко опирався на союз із Польщею. У вересні 1670 року в місті Острозі він уклав угоду із представництвом польського короля, на підставі якої королівство польське визнало його гетьманські повноваження, а Ханенко погодився на збереження автономії для реєстрового козацтва ціною прямого підпорядкування решти українського населення польській короні. Відтепер польський король Ян Собеський був зацікавлений у тому, щоб підпорядкувати Ханенку територію всієї України. Отож восени 1671 року він розпочав військову агресію на територію, підпорядковану Дорошенку, та захопив декілька подільських міст, зокрема Барцлав та Вінницю.
Позаяк угода Дорошенка із турецьким султаном передбачала військову підтримку з боку Туреччини на випадок війни, Дорошенко отримав таку допомогу. Протистояння закінчилося фактичною поразкою Польщі та Бучацьким миром, відповідно до умов якого Польща відмовилася від жодних претензій на територію правобережної України. Здавалось би, подія сприятлива, але її наслідки виявились невтішними. Тепер на правобережну Україну стала претендувати Московія. На початку 1674 року об'єднані військові сили козаків Івана Самойловича та стрільців московитів, очолюваних боярином Ромодановським, перейшли Дніпро. Ханенко, який внаслідок Бучацького миру втратив підтримку Польщі, вирішив скласти свої гетьманські повноваження на користь Самойловича. Окрилені успіхом, Самойлович та Ромодановський взяли в облогу гетьманську столицю Чигирин, проте, почувши, що на допомогу козакам Дорошенка йде загін турків, очолюваний візир Кара Мустафою, Самойлович та Ромодановський відступили. Проте з цього часу турецький уряд почав тотальне порушення умов угоди з Дорошенком, підписаної 1669 року. Турецький візир почав вимагати сплачення данини в казну падишаха. З'явилися випадки пограбування православних церков та перетворення їх на мечеті. Татари, піддані султана, знову відновили набіги з метою захоплення бранців, ясиру. Дорошенко зрозумів, що його обдурено бусурманами, і на початку вересня 1676 року склав свої гетьманські повноваження, не простивши собі власної політичної помилки. Щоправда, у вересні 1676 року, коли військо Самойловича разом із 30-тисячним загоном московитів Ромодановського знову наблизилось до Чигирину, Дорошенко все ще залишався фактичним правителем гетьманської столиці. Його гетьманська гвардія козаків-сердюків, яка налічувала близько 2000 чоловік, вчинила запеклий опір напасникам. Залога готова була обороняти місто до свого повного знищення. Дорошенко ж після того, як численна перевага ворога виявила свою очевидність, наказав сердюкам зупинити опір.
Зрікшись влади, Дорошенко знову виявив свою політичну короткозорість, оскільки в турецького султана існувала на цей випадок маріонеткова кандидатура Юрій Хмельницький, який з 1670 до 1677 року перебував у турецькому полоні, де його було поміщено в один із грецьких монастирів, оскільки на той час він давно вже був постриженим у ченці під іменням Гедеон. Але ще до того, як султан відчув потребу в послугах Юрія, у жовтні 1676 року у селі Журавно на Львівщині володар Порти підписав із Польщею нову угоду, за якою Поділля не лише залишалося у складі Османської імперії, але й було вилучене із козацької автономії. Характерно, що відповідний договір не визнавав зречення влади Дорошенком, оскільки, як і в окремих попередніх документах Османської імперії, він тут називається гетьманом Русі. Весною 1677 року Юрія Хмельницького за наказом султана було звільнено з-під варти й наділено титулом князя Сарматського. Разом із армією, яку очолював візир Ебрагім на прізвисько Шайтан, Юрій прибув в Україну та відразу ж пішов на Чигирин, де мав намір бути обраним на гетьмана. Втім, справа виявилася нелегкою, і візир вирішив чекати на підкріплення, що прибуло аж наступного року. Козаки героїчно обороняли місто. Багато напасників встигло полягти. Про цю подію добре знали Самойлович та Ромодановський, але жодної підтримки гарнізону вони не надали. Натомість Ромодановський послав до царя Хведора гінця, щоб той вирішив, як потрібно діяти в цій ситуації. Цар відповів на запитання запитанням, мовляв, чи варто Чигирин утримувати й надалі, і яка з цього буде користь. Після цього Ромодановський надіслав до Чигирину розпорядження, яке вимагало підпалити місто. Позаяк під цим листом стояв підпис Самойловича, а сам лист був скріплений з печаткою Самойловича, козаки виконали наказ, гетьманську столицю знищили. Це було те, чого потребували турки, а також те, чого хотілося московитам. Досягнувши основної мети, турецька армія окремими багатотисячними загонами розбрелася Черкащиною, руйнуючи міста і села, зокрема Черкаси, Канів, Корсунь, Стеблів. Зрозуміло, що Ромодановський та Самойлович жодних перешкод цьому їй не чинили. Вони були зацікавлені в тому, щоб правобережжя було сплюндрованим.
Що це справді так, Самойлович довів наступного року, коли разом із Ромодановським розпочав сам знищувати міста та села правобережжя та депортувати їхнє населення на лівобережжя. Формально такі дії були відповіддю на експансію Юрася Хмельницького, що разом зі своїми татарами зробив набіг на лівий берег Дніпра, де, щоправда, згодом зазнав поразки. Різницю між Юрієм Хмельницьким та Іваном Самойловичем в сутності не можна вважати значною. Обидва діяли проти власного народу за підтримки іноземних завойовників і переважно на догоду цим завойовникам. Обидва при цьому виявляли жорстокість і безпринципність, яка у Хмельницького носила істеричний характер, а в Самойловича прагматичний. Кожен із них використовував іншого в якості страхітливої альтернативи, аби змусити українців миритися із власними злочинами. Попри крайню непопулярність, Юрій Хмельницький зміг утриматись при владі аж до грудня 1685 року. Та ось як часто це бувало із турецькими високопосадовцями, султан йому прислав шовкового шнура. Юрій відмовився накласти на себе руки, і його задушили турки в Кам'янці-Подільському. Як бачимо, обидві руїни, і давньоримська, і українська, мали чимало спільних рис у стосунку державного управління. Управління, за якого верховну владу може отримувати будь-який лідер, якому пощастило знайти підтримку армії. Це призводило до безкінечної низки інтриг, зрад національних інтересів, внутрішніх військових конфліктів із залученням іноземної військової допомоги. А в результаті цієї, так би мовити, допомоги українські землі ставали розмінною монетою в міжнародних договорах сусідніх держав стосовно України. Таку систему влади слід назвати державотворчим хаосом. А виникла вона дуже давно, ще у дописемну язичницьку добу, коли влада у багатьох народів була теократичною і контролювалася винятково жерцями. У цих умовах у багатьох народів товариства юнаків, переважно молодших синів у сім'ї, збиралися в загони, які чинили розбійницькі напади на поселення інших народів.
Ці загони обирали з-поміж себе лідера. Коли ж певному загону щастило завоювати якісь чужі території, то цей лідер ставав монархом і його владу успадковували його нащадки. Скажімо так, відбувалося завоювання Нормандії вікінгами. Тому монархія, як державна форма управління, є більш пізньою за військову демократію, позаяк вона походить від останньої первинно. Перевага монархії в стабільності. Проте за певних умов така стабільність може бути негативною. Монархія різко зменшувала можливість осягнення верховної влади. Завдяки традиції, яка унеможливлювала це осягнення для абсолютної більшості громадян країни. У цьому її плюс, бо таким чином унеможливлюється політичний хаос, викликаний постійною боротьбою за владу. Її ж мінус у тому, що монарх може виявитись тираном на зразок Івана Грозного чи Генріха VIII, короля Англії, або ж навіть зрадником, як, наприклад, королева Франції Ізабелла Баварська. Але серед монархів зрадники трапляються вкрай зрідка, тоді як серед гетьманів та претендентів на гетьманську булаву їх було помітно більше. Інша форма управління державою – це олігархія, влада певної групи вибраних осіб. У наш час олігархія – це тіньова влада великого бізнесу, який втручається у політичне життя країни. Кажучи іншими словами, у наш час фасадом державної системи є демократія, а її тіньовим боком – олігархія. Усі закони в Україні ухвалені у відповідності до інтересів олігархів із можливістю потужного контролю з боку олігархів за системою приходу кожної особи до влади. І якщо в добу козаччини в Україні була демократія під контролем шаблі, то в наш час існує демократія під контролем корупційного тіньового долара. Усі ми розуміємо, що наш народ повинен скинути із себе ці кайдани, це ярмо. Не знаємо тільки, в який спосіб це краще зробити. У давній Греції існував майновий ценз. На мою думку, ми повинні встановити на рівні поправки до Конституції своєрідний майновий ценз максимально можливої заможності для президента, для народних депутатів, для суддів та всіх високопосадовців, включно із міськими головами. Скажімо, кандидатом у президенти не повинна реєструватися особа, яка володіє рухомою та нерухомою власністю, загальна вартість якої перевищує 100 тисяч доларів за сучасним курсом валют, включно з коштами на рахунках та з готівкою.
Президент, власність якого виросла понад 150 тисяч доларів, повинен відповідно до поправки до Конституції автоматично втрачати свої повноваження в трьохденний термін. При цьому має бути врахована також власність всіх членів його сім'ї, яка не повинна в своїй сукупності перевищувати 150 тисяч доларів. Така ж сама вимога має стояти перед усіма високопосадовцями. А за створення будь-яким високопосадовцем живих гаманців повинне бути передбачене довічне ув'язнення без терміну давності. І те ж саме за створення валютного рахунку за межами України та за володіння нерухомістю за межами України. Високопосадовець, який припустився одного з цих порушень, або який наважився зайняти свою посаду, не відповідаючи зазначеним вимогам, повинен нести кримінальну відповідальність у вигляді довічного ув'язнення. Такий майновий ценз – це єдиний засіб відсунути великі гроші від управління нашою державою. Якщо ж ми відсунемо від управління Україною великі гроші, тоді ми відсунемо свиней від корита. В Ужгороді на його околиці є такий ресторан «Деца у нотаря». В одному з його приміщень знаходиться картина місцевого художника під назвою «Доки свиней не заріжуть, люди залишаться голодними». Але у мене є альтернативна пропозиція, аби й свині лишилися цілими, і люди були ситими. Це відлучити свиней від корита в той спосіб, у який я сказав. І саме з цього слід починати всі реформи. Адже, як каже середньовічна галицька приказка, не видушивши шершнів, меду не їстимеш.